2 роки тому у Прилуцькому технічному фаховому коледжі започаткували щорічні змагання з волейболу, присвячені пам'яті викладача коледжу Петра Пашука. Петро Олександрович був унікальною людиною, видатним спортсменом, який півстоліття свого життя віддав навчальному закладу.
Це людина, яка була віддана спортивно-масовій роботі. Він у нас пропрацював 50 років. На жаль, його зараз немає, але пам'ять про нього залишилася. Він фанат своєї справи. Жодного не було змагання в місті чи в області, де б студенти не приймали участь у цих змаганнях. Ну як не можна згадати цю прекрасну людину, яка болівала за спорт і робила все для його розвитку.
На роль судді у щорічному турнірі символічно запросили онука Петра Пашука Артема Ситника, кандидата в майстри спорту з волейболу. Для нього змагання мають особливе значення.
В даний час взагалі важливо якимось взагалі чином підтримувати спорт в такий скрутний час, розвивати, намагатися проводити в принципі любі змагання. І тим паче в пам'ять про видатного викладача буде приємно, я думаю.
Для студентів технічного коледжу участь у волейбольному турнірі є почесною та знаковою. Здобувачі освіти пишаються, що навчальний заклад в когорті викладачів мав таку яскраву особистість, як Петро Пашук. Із задоволенням демонструють спортивні вміння.
Наші студенти мають змогу продемонструвати свої здібності, свої спортивні якості. Як в цих змаганнях вони, як сказати, ну, проявлять свій талант. І надалі з цих студентів ми обираємо кращих. І у нас є секція з волейболу, і де ми цих, як сказати, гравців тренуємо на подальші змагання міських, обласних, обласного рівня.
Турнір на перехідний кубок в навчальному закладі проводять вже другий рік. Цьогоріч участь брали три команди по шість гравців зі спеціальностей 141 – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, 193 – геодезія та землеустрій та спеціальності 192 – будівельна та цивільна інженерія. Здобувачі освіти досить серйозно готувалися до майбутньої гри, тренуючись по декілька разів на тиждень. Все задля того, щоб показати себе достойними та зменшити рівень хвилювань.
Ми ходимо на секцію волейболу, готуємося, подачі, пас передаємо. Звичайно, готувалися і надіємося на гарні результати. Я не хвилююся за свою команду. Ми дружній колектив. А по поводу перемоги я не думаю, що це саме головне. Головне — отримати позитивні емоції, зарядитися на нашому волейбольному полі і подарити емоції всім іншим.
Трішки хвилювання є, бо ми захищаємо своє відділення, захищаємо його перед цим навчальним коледжем. Тому, звісно, є.
Гравці кожної з команд гідно оцінювали суперників.
Я достойно їх оцінюю, що Буде з ким поборотися.
За результатами запеклої гри з волейболу за перехідний кубок Петра Пашука перше місце посіла команда спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Друге – команда спеціальності 193 геодезія та землеустрій. А третє – команда спеціальності 192 будівельна та цивільна інженерія. За участь команди були нагороджені грамотами і медалями.